Всім привіт! Сьогодні будемо готувати сосиски в тісті та пиріжки з капустою. Поки буде тісто підходити, я зроблю капусту. Спочатку нам треба підігріти молоко двісті п'ятдесят мілілітрів сюди і тридцять грам дріжджів. Дріжджі у мене львівські такі. Якщо брати сухих, то треба сім-десять грамів. Так, молоко вже підігрілось, ось дріжджі. Сюди кладемо молоко двісті п'ятдесят, одна столова ложка цукру і двісті грам борошна. Так, просіюємо борошно двісті грамів. Ще треба буде. Так, ці двісті грамів сюди, там де у нас дріжджі, цукор і молоко. Добре, треба спочатку розтворити дріжджі. Буде як опара спочатку. І додаємо борошно. Все, тепер треба накрити плівкою і залишити на п'ятнадцять хвилин. Так, тепер готуємо здобу. Я поставила масло вершкове на вогонь, зараз воно розплавиться, розтопиться. І яйця. Я візьму в магазині два яйця, добре їх промити. Так, вершкове масло вже розтопилося. Так, два яйця я вже помила. Один жовточок забираю. Так, добре перемішати. Так, чайну ложечку солі.
Сіль і дві столові ложки цукру. Так, вже перемішали. Ось наша опара. Дивіться, як гарно піднялася. Так. Все це додаємо сюди. Добре перемішуємо. Подобаються мої дріжджі такі львівські, саме живі. Сухі не дуже. Сухі більше доктор Оркер. І ще духмяна хата. Дуже гарні. Так що, якщо немає львівських, можна духмяну хату. Так, тепер треба чотириста грам борошна просіяти і помалесеньку додати. Ось добавила, вже просіяла борошно і потихесеньку додаю борошно. Так поступово додаємо, замішуємо тісто. В кінці треба буде додати підсолнечну олію. У мене така олійна. Або можна оливкову олію, якщо є. Коли вже ложкою буде не дуже зручно вмішувати, тоді вже змішуємо рукою. Треба його добре вимішати, щоб тісто було гарне. Ось таке тісто виходить. Зараз ще трішки його замісити. І додає одну столову ложечку олії.
І тепер все, що там по бокам залишилося, тісто, добре його сюди. Ось таке вже тісто виходить. Приємне. Так. Тепер залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Хай воно трішки підійде, потім його знову добре вимішати. Накриваємо плівочкою. Так, залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Поки, поки воно доходить, зараз буду готувати тушковану капусту. Так, спочатку я натру моркву, трішки своїм улюбленцям там. Ну, так десь вистачить погризти. Так, морква вже готова. Натерла. Тепер це все в сковорідку. Я люблю тушковану капусту, саме от просто морква, цибуля, сама капуста, підсолив і все. Я не люблю томатну пасту. Так, тепер цибулю. І одразу кидаю до моркви. Мені треба такий нормальний дорослий ніж, не той дитячий. Так, на три шматочки. Я вже серцевинку одразу вирізала, щоб було зручно її нарізати. І от так ще пополам просто. Ось так. Мені подобаються такі великі ножі. Зручно. Ось вже тісто підійшло, гляньте, яке гарненьке.
Тепер добре його треба ще раз вимішати. Мені буде зручніше це зробити на коврику. Таке ніжне прям тісто. Ще раз добре замішати і ще залишити на хвилин п'ятнадцять. О, о, скільки повітря. І можна формувати буде вже сосиски в тісті. Капуста поки що готується. Все, ще хвилин на п'ятнадцять і можна буде формувати. Так, ну що, вже пройшло п'ятнадцять хвилин. От тісто ще раз підійшло. Тепер можна формувати сосиски в тісті. Я поділю це на дві частинки, щоб було зручніше. Опа. Це перекладу, прикрию. А ці буду відщіплювати і робити не круглі, а такі трішки плоскі. Спочатку такі нібито круглі, і потім так закручуємо. Тепер робимо як жгутик. Так, катаємо, катаємо. Тут навіть можуть допомагати діти, якщо вони полюбляють. Так, такий жгут треба зробити чотири рази більше, ніж сама сосиска. Тобто чотири рази буде. Тепер беремо скалочку і прокручуємо так. Чук-чук-чук-чук-чук. Опа.
Тепер беремо сосиску. Кінець. Так, раз. І отак закручуємо. Трішки нахльост. Так, відриваємо. Опа. Ось така сосиска виходить. Ніби просто пірожок. І тепер витягуємо, щоб воно нібито прямокутне було. Так, раз, приклали. Так, трішки підкрутили його. Якщо щось лишнє, отак відрізати. Від цього смак не міняється. Теж буде тісто, сосиска в тісті. Так, добре закріпіть всі краюшки. І отак класти на деко. Ось така гарна вже капуста вийшла. Так, шматочок тіста. Мокре щось було. Так. І прикриваємо нібито як чебуреки, коли робимо. Защіплюємо. Це лишнє відрізаю. І тепер формую нібито пірожочок. Отак раз.
Ось такі гарненькі маленькі. Ось такі у нас виходять. Вони вже трішки поостивали. У мене тут жовточок я залишала. Добре його перемішати. І добре змастити прямо з усіх сторін. Тоді вони будуть такі гарні, красиві, привабливі. Два наші пирожечка з капустою. Так. Чим добріше промажемо, тим воно гарніше буде. Так, у мене кунжута нема, але у мене о, тут така суміш. Тут написано для салатів. Але я вже готувала, я знаю, що воно смачно виходить. І тепер духовку на двісті двадцять градусів. двадцять-двадцять п'ять хвилин. Так, ось такі пірожочки вийшли. Тепер треба змазати жовточком. Теж добре так з усіх сторін. І ось так. І запікати. Ось такі гарнюні вийшли сосиски в тісті і пиріжки. Ще, правда, дуже гарячі, дуже-дуже. Але вже виглядає м-м, смачно. Так, спробуємо відрізати. Подивитися, як всередині. Давайте таку гарнюньку сосиску і пирожок з капустою. М'якенькі такі. М. А пахне. М. М. Все готове. Можна тісто потоньше розкатувати, тоді вони будуть ще тоньше. Обожнюю капусту. Всім смачного! Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, ставити колокольчик. Всім гарного дня, вечора, що у вас там.